Вітаємо вас, шановні телеглядачі, в ефірі програма «У фокусі подій». У фокусі подій сьогоднішньої нашої програми перший секретар Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко. Сергій Антонович, раді вітати вас в нашій студії, раді вітати вас на Черкащині.
Доброго дня.
І, власне, непрості часи переживає зараз наша держава і, власне, журналістика теж в такому ж самому стані. Якщо можна, кілька слів про актуальні питання, які доводиться вирішувати щоденно фактично, і, власне, що привело вас на Черкащину.
Угу. Ну, власне, актуальні проблеми, ну, журналістського середовища і Національної спілки журналістів України за останній час – це безпека журналістів. Так як ми говоримо, що а, на сьогодні надзвичайно складні часи для всієї країни, для кожного з нас, ми так само говоримо, що надзвичайно складні випробування проходить журналістика в Україні. І за останній рік сотні журналістів, на жаль, було побито, а ми маємо, на жаль, констатувати, була одна смерть журналіста в часи Євромайданів в Києві. От, багато <clears throat> було на сьогодні теж нарікань і скарг на сході України. Припинили мовлення десятки телеканалів, газет, і це сотні-сотні журналістських доль, ну, зруйновані за останній рік.
Угу.
Тому ключові наші зусилля – це ми шукаємо різноманітні ресурси, можливості, щоб допомогти нашим журналістам, які є в біді. Це матеріальна допомога, і лікування, і відновлення апаратури. От. Ну і разом з тим ми продовжуємо залишатись на сторожі інтересів журналістів. Ми та організація, і ми говоримо, що професійне об'єднання журналістів повинно не дозволяти жодним політикам, чи це ми говоримо про старий режим, чи ми говоримо про нових посадовців, зазіхати на права журналістів. Тому, звичайно, ми відстоюємо право журналістів на професію, на свою роботу, хоча ми так само визнаємо, що і є певні помилки в нашій професії, і, можливо, загалом галузь не була і готова до висвітлення настільки резонансних подій, які в Україні відбуваються.
А, Сергію Антоновичу, я, власне, от на прикладі, скажімо так, сусідньої держави ми всі можемо бачити те, яка серйозна роль, власне, відведена засобам масової інформації і чим може обернутися от така серйозна пропаганда, власне, невиважена, неадекватна і так далі, так далі, так далі.
Угу.
Скажіть, будь ласка, чи слідкує от Спілка журналістів України за тим, щоб, власне, інформація, яка з'являється в Україні, щоб вона була адекватною, скажімо так, щоб вона якось носила якісь елементи патріотизму і так далі?
Угу. Угу. Ну, коли ми говоримо про російський медіапростір, то тут очевидно, що він на сьогодні пропагандистський і Ну, фактично ми говоримо, що всі журналісти, всі редактори, вони заручники влади. Зрозуміло, що більшість з них, вони не опираються владі, вони її підігрують, вони розганяють ті всі їхні смисли російські пропагандистські в своїх ЗМІ. От, тому ми констатуємо, що в Росії це повністю контрольована, якби, медіапростір, це продовження там політичного простору їхнього, і відповідно а, і аудиторія на сьогодні, вона під таким ковпаком російської влади, який забезпечує оцей свій вплив і тиск на ЗМІ. От, коли ми говоримо в Україні, то в Україні ми дійсно констатуємо, що в нас є свобода слова, є можливість висловлювати різні точки зору різним політикам, вести дискусії. От, у нас на сьогодні ми говоримо, що журналісти не, ну, не бояться якби порушувати ті чи інші теми. Водночас, дійсно, ми говоримо про те, що, можливо, недостатньо а, ну, ведеться загалом а, патріотична робота, але її більшою мірою все ж би я пов'язував із е, структурами влади і держави. Журналісти і українські журналісти, ми не повинні брати приклад з російських і говорити, що на пропаганду російських каналів ми маємо відповідати пропагандою в українських ЗМІ. Бо, відповідно, брехнею брехню не можна подолати. Ми говоримо, що наша зброя, наш матеріал, якби те, що ми працюємо, це правда. І, відповідно, ми маємо достовірними матеріалами от, своїми продукувати, розповідати людям, давати важливу інформацію, але разом з тим це вже держава повинна створювати якісь події, повинна е, закликати людей там до якихось речей. Тобто тут, ну, те, що ми говоримо, патріотизм і пропаганда, ну, в якомусь позитивному а, руслі, то все ж таки це державні структури, які повинні створювати інформаційні приводи, які повинні своїми діями от, доводити, що вони відповідальні політики, вони відповідальні люди, що вони не займаються корупцією і інше. І відповідно, як ми от спілкуємося там із журналістами, наприклад, національних телеканалів, то вони чітко говорять, що в Україні є два фронти. Перший фронт – це та передова, яка є на війні, але другий фронт – це він іде в мирних наших містах, в Черкасах, в Полтаві, у Львові. І це мирний фронт, це там, де повинні всі посадовці, влада, всі робити для України. Не повинно бути корупціонерів, не мають розкрадатися ресурси і, відповідно, не користуватися цією ситуацією. Відповідно, на сьогодні ми говоримо, що влада відповідає і як за перший фронт, але і за другий фронт. І, відповідно, Якщо на другому фронті будуть переслідувані корупціонери, якщо будуть покарані ті люди, які провокував насилля до людей, порушував права, то це буде сприяти більше зростанню патріотизму, більше зростанню згуртуванню українців, ніж вимагати якоїсь пропаганди, контрпропаганди від українських журналістів.
Сергію Антоновичу, чи, власне, звертає увагу на нас, на наші засоби масової інформації, мається на увазі українські, на їх роботу от в цей складний час міжнародна інформаційна спільнота? Чи цікавляться вони, чи дають вони якісь поради, як взагалі відбувається цей процес?
Ну, Ну, звичайно, ми шукаємо, ну, з одного боку, ми звертаємося як Національна спілка журналістів України, ми є членом поважних Міжнародної федерації журналістів, Європейської федерації журналістів, ми в тісному контакті з професійними журналістськими об'єднаннями інших країн, і ми звертаємось до колег з тим, щоб нам надали допомогу. Зокрема, ми проводили і продовжуємо проводити велику серію тренінгів з безпеки журналістів, бо фактично ми говоримо, що журналісти не готові до були до, до роботи в гарячих точках або навіть до того, що в гарячу точку можуть перетворитись якісь масові зібрання, мітинги в звичайних містах. І м, тому е, нам надають допомогу в форматі тренінгів, в форматі знань. Е, Зокрема, ми реалізували в минулий рік масштабний проект е, із О Б С Є, який пов'язаний з тим, що були відпрацьовані рекомендації, які Міністерство внутрішніх справ своїми наказами довело до своїх підлеглих, рекомендації щодо обов'язків працівників міліції координувати, ну, свою діяльність або як вони повинні реагувати на запити журналістів в ході мітингів. Бо у нас за останній рік в часи Євромайдану багато людей було побито, і в Черкасах так само, і польські журналісти в Черкасах їх лупцював Беркут, ну, говорять, що це Луганський Беркут. Тому ми домоглися, ну, і за допомогою О Б С Є вісім тисяч посібників отаких, де права журналістів на інформацію в ході мітингів і, відповідно, зобов'язання міліціонерів надати цей доступ до інформації, захистити журналістів, були поширені. Тому ключовий пріоритет – це безпека. Бо разом з тим на міжнародному рівні здійснюється у нас, знову ж за посередництва Центрального офісу О Б С Є, діалог із між Національною спілкою журналістів України і Союзом журналістів Росії. Але, да.
Сергій Антонович, тут можна детальніше, чи чують вони нас взагалі, та як вони реагують на такі спроби?
Ну, а з одного боку, саме наші колеги Союз журналістів Росії, як професійна організація, то вони, на відміну від дев'яноста дев'яти відсотків громадських організацій Росії, вони не є провладні, вони не виступають з політичними мегазаявами.
Угу.
Ну, і ми не говоримо, що вони дуже опозиційні, але вони намагаються концентруватись на обережних професійних питаннях. Тому А власне, дискусії з ними – це не дискусії з Кисельовим або з Life News, або іншим. Тобто це люди тверезі, які самі засуджують Кисельова, і, до речі, їхня е, общественна палата, це орган розгляду скарг на журналістську етику, засудив Кисельова за брехню і тому подібне.
Угу.
Тому ми з ними спілкуємось, але цей діалог в першу чергу ми робимо не для того, щоб сказати, що да, в нас немає претензій до Росії або є окремі журналісти. Ми його використовуємо в першу чергу знову, щоб допомогти журналістам в біді. Зокрема, ми приймали вже дві заяви на тему звільнення журналістів, які перебували в полоні. І коли в вересні ми, я, ну, ми ініціювали отаку спільну заяву від Союзу журналістів Росії, Спілки журналістів України під проводом О Б С Є, то в вересні було вісім журналістів в полоні на території так званих Л Н Р і Д Н Р. От. І це складно було все одно домогтися, щоб навіть наші такі якби колеги з цього Союзу журналістів таку ніби очевидну заяву вони підтримали, бо вони теж зважали на свої політичні ризики, на те, що до них теж йдуть претензії в Москві з боку влади за недостатню їхню участь там в пропагандистській кампанії. Але ми домоглись, і в вересні була така заява, восьмеро журналістів були в полоні. Потім ми робили заяву у грудні, ну, власне, на станом от, на січень цього року, то всі восьмеро журналістів, вони були звільнені з полону. Це теж один з, ну, якихось варіантів, оцей інформаційний шум, ми все одно намагаємось не залишати журналістів в біді.
Це результат, так.
Інша справа, що коли ми говоримо про територію, яка на сьогодні не контролюється українською владою, Д Н Р і Л Н Р, то, на жаль, ніхто реально допомогти журналістам на тій території не, не може. Бо якщо була анексія Криму і відповідно затримували журналістів Кримська самооборона або інше, то принаймні там все одно зберігалась та влада кримська, яка була, та вертикаль, да, вони перефарбувались, вони з України пішли в Росію, але по суті ті чиновники знову в Москву свої журналістів, журналістів, бо принаймні там територія, ну, якось централізована контролювалась. На сьогодні Д Н Р і Л Н Р – це різні угруповання, банди, і, відповідно, ми навіть не знали чітко, де знаходиться той чи інший журналіст, де він утримується. Була інформація, що один журналіст знаходиться там в Ровеньках Луганської області і утримують ростовські якісь казаки. От, поки ми почали перевіряти цю інформацію, нам підтвердили, але вже сказали, що його перевели в Луганськ, до іншої банди, до третьої. І, відповідно, надзвичайно складно було досягти якогось результату. Водночас ми знову ж, як висновок ось цих всіх переговорів, ми знову говоримо про важливість навчання журналістів і підвищення кваліфікації. І якщо мирне життя може десь, ви пробачите журналісту брак чисто технологічних речей, там, що треба з собою брати, які документи або інше, то отакий час він не, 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 не вибачає журналісту. І ми закликаємо, що знову ж, якщо у журналіста недостатня кваліфікація, то йому не варто їхати на схід України як на екскурсію, бо він нібито зробить репортаж. Якщо він робить в Черкасах нудний репортаж, якщо він в Черкасах не може зробити цікавий, якісний матеріал, у нього брак практики, то він не повинен їхати на схід, бо ніби там гарячі події. Вони не компенсують брак майстерності. І в нас був абсолютно реальний випадок, коли журналіст із Івано-Франківська, який, ну, фактично дитина, студент, який, ну, на початку тих подій минулого, влітку минулого року, поїхав на Донбас, в Донецьк, робити репортаж і тому подібне.
Наче на екскурсію.
З одного боку, він фрілансер, він на вільних хлібах, він якийсь позаштатний кореспондент якоїсь газети. Реально він майстерно не писав своєму Івано-Франківську, і він поїхав з незрозумілими документами на територію з бойовиками. І знову ж його затримали там десь на блокпосту, запроторили десь і почали дивитися, що це, чи це не агент, бо він толком не міг довести, що він і журналіст. І, відповідно, плюс Західна Україна, ну це теж треба зважати. Тому, ну, зрештою, був хеппі-енд, його звільнили, молодого колегу, але ми закликаємо, що знову триста разів перевірити, чи не можна отримати інформацію в інший спосіб. А якщо дійсно їхати в відрядження в такі гарячі точки, то тоді необхідно мати достатню кваліфікацію, достатньо якихось засобів безпеки і зв'язку з колегами, щоб можна було допомогти.
Сергію Антоновичу, власне, нас, безперечно, дуже хвилює, я знаю, що і ви не залишаєтеся осторонь цієї проблеми, майбутнє наше, тобто телебачення, обласного телебачення у зв'язку і в контексті створення суспільного мовлення в Україні. І, власне, ми неодноразово висловлювали свою позицію, щоб було зрозуміло, що ми за суспільне мовлення обома руками, тому що це вимога часу, тому що це, власне, вимога Європейського Союзу, тому що це потрібно і державі, і нам.
Угу. Угу.
Але е, ми дуже боїмося, що от оцей процес створення суспільного мовлення в Україні зруйнує основу суспільного мовлення, тому що ми себе давно вже вважаємо суспільними мовниками.
Угу. Угу.
Ми говоримо про людей, ми працюємо для людей, ми не закомерціалізовані, власне. І я можу сказати, що в нинішніх умовах на нас не тисне жодна влада.
Угу.
До честі нинішньої влади ми не відчуваємо ніякого тиску. Більше того, нам інколи навіть хотілося, щоб вони більше уваги звертали на нас.
Угу.
От. Але ж так є. Мабуть, це прогрес теж до певної міри. Хотілося б почути вашу офіційну позицію як спілки журналістів і, можливо, ваші якісь втішні прогнози.
Угу. Ну, так, Звичайно, є позиція. Ми, Національна спілка журналістів України, підтримуємо медіареформи, які здійснюються зараз в Україні, які започатковані в Україні, зокрема реформування сектору комунальних державних ЗМІ, як газ-, як друкованих, так і телерадіопростору, який має на меті ключове, щоб не здійснює, щоб не міг здійснюватись будь-який тиск і вплив на редакційну політику ЗМІ. І, відповідно, це ключова ідея, що не повинен чиновник або місцевий, або посадовець київський визначати і впливати на зміст новин, на зміст інформаційних програм. Це все має бути предметом професійних дискусій от, в інтересах аудиторії. Тому ми підтримуємо принципово ем, утворення або намагання побудувати систему суспільного мовлення в Україні. Водночас у Національної спілки журналістів України є застереження до чинного закону. Ми е, вважаємо, що необхідно внести зміни і захистити мовників, дати їм шанс регіональним мовникам, регіональним обласним державним телерадіокомпаніям. Бо на сьогоднішній момент, коли ми весь час говорили про потребу реформування і утворення суспільного мовлення на кшталт бі бі сі в Україні, то всі експерти, всі дискусії зводились до того, як нам реформувати У Т один. І відповідно, коли Верховна Рада почала приймати оцей закон, то в законопроект внесли без дискусій, без обговорення, що крім У Т один в цей механізм суспільного мовлення підпадають і обласні державні телерадіокомпанії, при тому, що нечіткий є механізм, як це здійснюватиметься реформування, а якщо виконати буквально той закон, який є, то це означає ліквідацію обласних державних телерадіокомпаній і, відповідно, перетворення їх в корпункти з кількох людей, які якісь сюжети кудись дають в Київ, де вони, можливо, вийдуть. Ми вважаємо, що нераціонально, якщо є великі комплекси, великі студії в кожній області, є сформовані великі колективи професійні, які намагаються себе реалізувати, є окремі канали, аудиторія і очікування аудиторії кожного дня отримувати достойний випуск і огляд актуальних новин з регіону, то необхідно зробити все для того, щоб зберегти і дати шанс реформувати оці О Д Т Р К в обласні канали з обласними цікавими новинами, от, і зберегти ці канали для громад, зберегти для суспільства. І, відповідно, наша модель – суспільне мовлення на базі У Т один і суспільні регіональні мовники на базі О Д Т Р К. На сьогодні, власне, цей підхід а, на рівні Верховної Ради максимально докладає зусиль Микола Томенко, народний депутат і наш земляк черкащанин. От, ми, як Національна спілка, підтримуємо такі зміни в закон, які мають бути внесені, які дозволять зберегти той потенціал, який є. Відповідно, це наша позиція саме в цій частині. Тобто ми Не хочемо, щоб механічно зламати просто цю систему, бо ми розуміємо, що тут люди, тут наші колеги.
Зламати простіше.
Да, і відповідно необхідно дати якийсь шанс, можливо, дійсно в якійсь області не вдасться реалізувати, але ми не повинні максимально це, ну, централізувати. І ми нещодавно спілкувалися з керівництвом Польської асоціації журналістів, генеральним директором Белсат Т В Агнешкою Ромашевською, яка теж ділилася своїм досвідом, що вона не підтримує централізацію як процес реформування системи телебачення в країні, бо вона бо свого часу була генеральним директором е, телекомпанії державної в Польщі в Білостоку, і вона говорить, що це призвело в підсумку закон, який в Польщі прийняли за такою моделлю, що повністю всі регіональні входять в єдиний якби центр управління, до того, що Варшава об'єктивно не, не, не цікавиться і не встигає цікавитись всіма речами, які є в регіонах, і в підсумку ці телекомпанії програють, і на їх місце виходять або приватні мовники, або інші, але той потенціал, він розгублюється. Тому ми закликаємо до дискусій, і головне, знову ж, коли ми говоримо суспільне мовлення на рівні регіонів, то ці дискусії в першу чергу повинні бути із залученням колективів, представників, журналістів, фахівців місцевих обласних державних телерадіокомпаній. Бо в нас і такі якби дискусії, лайки, ну, в Києві з медіаекспертами, коли я їм якби запитую, що як ви можете нав'язувати цю модель такої централізованого реформування в той час, коли ви не спілкувалися, не були, не відвідували, не обговорювали ці питання, не радились із людьми, на яких цей закон буде поширений. Ми не говоримо, що, ну, очевидно, що за законом якогось там самозбереження, то а, якщо б сто відсотків пропозицій колективів, то, можливо, ну, вони будуть опиратися змінам, бо це все одно певне кадрове скорочення, певні реформи. Ну, але разом з тим, все одно це професіонали, які в галузі, які зсередини можуть підказати, як реформувати. Їм болить і найбільше ображає колективам журналістів, що їх до процесу обговорення дискусій цього суспільного мовлення не долучають. Я, наприклад, нещодавно, там, наприкінці минулого року був в Дніпропетровську, спеціально запропонував, що я хотів би зустрітись там з трудовим колективом Дніпропетровської облдержтелерадіокомпанії, вашими колегами, теж на тему реформування, на тему актуальних питань. То це реально перетворилось в мітинг, було б понад сто людей, технічних працівників, журналістів, які реально дають толкові свої поради, які живуть своїм телебаченням, які дійсно говорять, що телебачення – це навіть не лише теж місцеве, одні новини, це можуть бути дитячі програми, це інші програми, і, відповідно, необхідно, ну, зберегти те позитивне, яке є.
Сергію Антоновичу, зважаючи на час, на те, що взагалі залишити людей зараз без інформації, регіональних, без регіональних новин, мені здається, що це теж до певної міри якийсь злочин, тому що зараз люди хапаються за будь-яку позитивну інформацію, а ми позиціонуємо себе як позитивні телеканали.
Ну, я погоджуюсь. Ну, і з іншого боку, якщо відверто говорити, на сьогодні, на жаль, ми не можемо назвати хоч одну реформу, хоч в одній галузі в Україні, яка була реалізована успішно, яку ми не критикуємо.
І... Так.
То, відповідно, ми, як професійна журналістська організація, закликаємо, давайте не експериментувати і не бути піонерами в реформуванні, якщо ми бачимо, що, на жаль, наша система ніде толком не реформується. От нехай ми десь в економіці, в А П К, в чиновницьких якихось дерегуляції, от покажемо успіх, і тоді ми будемо великими реформаторами в медіагалузі. А раз цього успіху нема, то давайте все-таки в поміркованими якимись темпами і з можливістю обговорення дискусій проводити реформування.
Сергію Антоновичу, і от на завершення хотілося б дізнатися ще вашу компетентну, фахову, експертну таку думку. Власне, як ви оцінюєте потенціал роботи засобів масової інформації України в цей складний повоєнний час?
Ну, потенціал він великий, але водночас ми констатуємо, що на сьогодні є брак кваліфікації, ну, який очевидний цей брак, до роботи у часи війни.
Угу.
От і відповідно, так, звичайно, що такого досвіду, ну, на щастя, раніше не було в країні, але сьогодні, коли реально, ну, йде війна, йде напруга, йде м- якби, е- <clears throat> переживання, ну, реально про майбутнє країни, то е- журналістам необхідно перебудувати свою роботу в виборі тем, в підході, в тому прогнозуванні, як та чи інша новина буде сприйнята нашою аудиторією.
Ми, ми, не, ми не працювали ще в таких умовах. Так.
І такого рівня, якби, якихось методичних рекомендацій, професійних рекомендацій, їх взагалі в Україні немає. Тому ми вийшли, Національна спілка журналістів України, ми вийшли з ініціативи, і, до речі, сьогодні саме ми зробили в Черкасах перший такий пробний семінар, який, ну, просто ми оперативно його організували. Ми хочемо провести навчання і в Києві на тему «Редакційна політика ЗМІ в часи війни». І а ми тут не просто якісь дискусії загального плану, а от методично для журналістів навчити, як реагувати на професійні виклики, як ми можемо ті чи інші гарячі або сумні події висвітлювати. Або, наприклад, тема знову а, от, поховання наших героїв. А зрозуміло, що це питання до журналіста, як ми маємо трагічну цю подію висвітлити. І ключове, ми залучили дуже відому київську тележурналістку Ірину Федорів, яка з телеканалу С Т Б має великий досвід управлінський. Сьогодні для черкаських журналістів, власне, читала там лекцію чи семінар, то якби ключові поради професіоналів, що не повинні журналісти транслювати великі якісь сюжети саме з траурної церемонії, труни, вінки. Ми не повинні множити оцей сум і печаль, А ми маємо створювати сюжети. Знову ж, ми повинні подякувати і пошанувати героїв, але зробивши сюжет як сюжет про легенду, що необхідно поїхати до нього додому, необхідно поїхати на місце, де він працював, запитати у колег, у сусідів, і через його досягнення його життя, через його характер йому подякувати, показати сильні сторони цієї людини, яка, на жаль, не з нами, але віддала життя за Україну, а не те, що головне, що має запам'ятатись у широкої аудиторії, яка, можливо, не знала цю просту людину, це оця траурна церемонія, яка, очевидно, викликає ще більший сум і тривогу у людей. Але це вже такі професійні дискусії, які журналісти повинні проводити, повинні змінювати ці підходи, враховувати в своїй роботі. І, відповідно, в Черкасах ми обговорювали. Я сподіваюся, що дійсно, якби, ну, наші колеги отримали важливі знання, особливо наші телевізійники, були наші колеги із телекомпанії «Рось», зокрема, от, які можна впровадити і вдосконалити це висвітлення саме гарячих подій з тим, щоб аудиторія отримала і побачила, що журналісти виконують свою місію оперативно, інформують, але при цьому все ж таки вони, ну, дбають і про певний душевний спокій а, своєї аудиторії.
Дякую, Сергію Антоновичу, дякую вам за розмову і дякуємо за те, що ви не залишаєте нас наодинці з нашими проблемами і, власне, допомагаєте їх вирішувати. Я хочу лише нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні в нашій програмі, програмі з нами спілкувався перший секретар Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко. Дякую вам за увагу. Сергію Антоновичу, вам теж дякуємо за участь в нашій програмі.
Спасибо.